Не хотілося б, щоб наш уряд це був уряд слабаків, які постійно повинні сумніватись в своїх діях або постійно торгуватись, знаходитись, висіти в підвішеному, підвішеному невідомому стані. Нас чекає Вільнюський саміт. Ми хочемо, щоб на цей саміт Янукович все-таки приїхав і доклав максимально зусиль для того, щоб він виконав свої обіцянки.
Мы хотим выразить всем поддержку и сказать, что российская оппозиция, партия пятого декабря поддерживает движение Украины в Европу.
Naród ukraiński po tylu latach, wiekach, można powiedzieć, cierpień, prześladowań, wybił się na niepodległość i jednoznacznie wyraża swoją wolę przynależności do wartości europejskich, do życia w kraju, gdzie obowiązuje prawo, a nie korupcja, gdzie każdy ma swoją szansę, gdzie ludzie czują się wolni.
Збиратись, ну, максимально групами.